З поверненням до рецентеринг-тренування в моєму домашньому міні-залі. Сьогодні ми попрацюємо на м'язи кору. Тренування буде коротким, як усі тренування на м'язи кору, тому що це дуже важко. Але у вас буде можливість пропрацювати ваш прес і, думаю, ви залишитесь задоволеними. Тож робіть розминку, беріть щось м'яке підстелити собі на підлогу і приєднуйтесь до мене, чекаю вас на килимку. Починаємо наше тренування, лягаємо на спину, випрямляємо ноги, руки кладемо на потилицю, підкручуємо наш куприк і будемо правим локтем скручуватися до лівого протилежного коліна. Опускатися назад. При цьому ми підіймаємо лопатки над землею і опускаємось вниз. Працюємо спочатку на одну сторону, потім на іншу. Зробили вдих і на видихі поїхали. Робимо ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Інша сторона. Сім, шість. Робимо вдих, видих. Чотири, три, два і один. Молодці. Залишаємося в цьому вихідному положенні, руки відводимо назад. Будемо робити складку. Вдих, на видихі ми підіймаємо одночасно руки і ноги, затримуємось трошечки вгорі і опускаємось вниз. Вам не обов'язково підійматися прям супер високо, все залежить від вашої підготовки, як можете, так і робіть. Часом у вас буде виходити краще. Подивимося, що я можу. Отже, зайняли вихідне положення і робимо десять складочок. Якщо вам зовсім складно, ви також можете зігнути ноги в колінах і робити таким чином. Робимо ще п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Залишаємось лежати на спині.
Далі ми підіймаємо ноги вгору. Можна трошечки менше, ніж під кутом дев'яносто градусів. Так буде краще для пропрацювання нашого пресу. Якщо вам потрібно більше стабільності для вашого попереку, ви можете підкласти руки під сідниці. Підіймаємо лопатки над землею. І ми будемо по черзі опускати ліву і праву ногу вниз, відчуваючи нижню частину нашого кору. Напружили прес, тримаємо голову, дивимось вперед і поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили ноги, опустили голову. Ми будемо робити зворотній кранч, підіймаючи ногу трошки вперед і вгору. І потім виводимо їх вперед. Зайняли вихідне положення і робимо вдих, видих. Робимо ще сім, шість, п'ять,
I've never seen the stars like how they're looking tonight.
чотири.
You must be shining your way over to me.
Молодці. Три,
There's something kinda physical burning the room.
ще два і останній раз.
There's a reason that you're here and you know.
Молодці. Беремося за праву ногу, округлюємо спину і підіймаємось вгору. Займаємо нове вихідне положення. Ноги зігнуті в коліна. Руки ставимо по обидва боки від себе, долоні дивляться вперед. Опираємось на руки, підіймаємо ноги над землею. Ми будемо згинати руки в ліктях, опираючись трошки назад, виводимо ноги вперед і повертаємось в таку складку. Зайняли вихідне положення, зробили вдих і поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З цього положення ми опускаємось на лікті, Округлюємо наш поперек, підіймаємо ноги вгору під кутом дев'яносто градусів і будемо по черзі опускати ліву і праву ногу вниз. Ліва, права, ліва, права. Робимо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
I've never seen the stars like how they're looking tonight. You must be shining your way over to me. There's something kind of physical, it's burning the room.
Молодці. Перейдемо до наших бокових м'язів.
There's a reason that you're here and you know nobody's ever gonna take your place.
Займаємо вихідне положення, стаємо на коліна. Відводимо праву ногу вбік. На цьому коліні залишаємось.
Yeah, I think we should meet in the middle.
Ліва рука опускається також у нас вниз.
I'll follow you 'cause you're the light of the day.
Права рука.
I need you like you and me, it's so simple.
Праву руку ми заводимо за голову, підіймаємо праву ногу вгору. І з цього положення ми робимо бокову складку і вихідне положення. Відчуваємо, як працюють бокові м'язи пресу, відчуваємо, як працює наша сідниця. І робимо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Переходимо на інший бік. Тепер залишаємось на правому коліні. Ліву ногу відводимо в бік, правою рукою опускаємось на підлогу. Ліву руку заводимо за голову, підіймаємо ліву ногу і з цього положення робимо складку. Не забуваємо дихати. Робимо вдих і видих на засилля. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ну і закінчимо ми звичайними кранчами. Лягаємо на спину, підкручуємо поперек, підіймаємо ноги в позицію столу. Так, поперек буде краще триматися. Руки заводимо за голову. Робимо вдих і на видихі відриваємо лопатки від землі. Опускаємось вниз. Робимо цю вправу повільно, для того, щоб максимально відчути м'язи кору. Поїхали ще десять. Видих. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишилися вгорі. Руки поставили перед собою і тримаємось останні десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили голову, опустили ноги, витягнули руки, ноги, розслабились. Зробили глибокий вдих і видих. Взяли себе за праве коліно, знову округлили спину і обережно піднялися вгору. Вітаю вас з закінченням цього маленького тренування. Сподіваюся, вам сподобалось, ви відчули м'язи. Якщо вам було замало, ви можете завжди повторити ці вправи два, а то й три рази. Дякую, що тренуєтесь рецентерингом. Побачимось в наступному відеотренуванні.